Малята, нещодавно пройшов весняний дощ. Бачите, як все зраділо довкола. Утворилися калюжі, квіти на клумбі, напившись дощової водички, підвели свої яскраві голівки. Звеселіла травичка, молоді листочки на деревах посвіжішали. У цю пору року все довкола радіє свіжості та теплу. Погода після дощику прохолодна, небо похмуре та віє несильний вітер. Це ми можемо побачити по гілочках дерев. Ось погляньте, як листочки гойдає вітерець. Ось такий сьогодні день, малята. Пропоную вам поспостерігати на вулиці за погодою.